Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі. І сьогодні я маю для вас чудові новини. Вони будуть корисними всім українцям, які зараз проживають в Польщі або збираються приїхати до Польщі і там жити, працювати. Тож дивіться, будь ласка, це відео до кінця, також ставте йому лайки і, звісно ж, не забувайте підписуватися на канал. Отже, ми сьогодні будемо говорити про медицину в Польщі, і це, я розумію, що це дуже і дуже болюча тема для кожного українця, бо ви дуже часто сваритеся на польську медицину, на ті просто нереальні черги, на ці їх постійні відправляння вас від кабінета до кабінета і так далі. Тож є хороша новина, бо в Польщі вже прийняли закон, який спростить вашу комунікацію з лікарями, а також дозволить зменшити черги до них. Отже, так. Згідно з інформацією з віснику законів польського, опубліковано і вже підписане розпорядження Міністерства охорони здоров'я Польщі, яке набирає чинності з 1 жовтня, тобто тут зовсім трошки часу залишилось. Документ передбачає кілька нововведень. По-перше, буде розширено перелік обстежень, направлення на які зможе давати саме ваш сімейний лікар, а не лікар-спеціаліст, як це є зараз. Бо насправді попасти до сімейного лікаря немає жодних проблем. А з іншої сторони є дуже велика проблема записатися, власне, до лікаря-спеціаліста просто для того, щоб взяти в нього направлення на обстеження. В Польщі це також розуміють і тепер направлення на додаткові галузі зможе видавати також лікар ваш сімейний. І це будуть обстеження в галузі кардіології, діабетології, легеневих захворювань та ендокринології. І на думку ініціаторів змін, це зможе значно зменшити черги до лікарів-спеціалістів, і вони зможуть займатися безпосередньо лікуванням, а не написанням папірців, для того, щоб ви просто пішли, зробили собі обстеження. І також, ну, там є великий досить список тих додаткових, скажімо так, обстежень, які зможе давати сімейний лікар. Там він реально дуже великий, тому я його навіть не буду зачитувати. От. І, по-друге, також ще одна дуже і дуже важлива зміна, що навіть після того, зараз як в Польщі, якщо ви пройшли обстеження, у вас є якісь результати, вам знову ж таки потрібно було б записатися до лікаря саме профільного, до спеціаліста, знову чекати в черзі, кому тиждень, кому місяць, кому 3 місяці. І після цього ви приходите, і він вам пояснює там ваші вже результати. Зараз, з 1 жовтня, це також підлягає зміні, і тепер не потрібно вам ходити до цього лікаря, вам буде достатньо просто з результатами, які були на обстеженні, прийти знову ж таки до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар їх може подивитися, може там вас оглянути, і він сам буде телефонувати до лікаря-спеціаліста і з ним спілкуватися з приводу Ваших результатів, і потім він вам зможе все пояснити вже зі слів лікаря-спеціаліста. Тобто це зменшить оцю кількість ваших походів від кабінета до кабінета, від стояння в чергах, від цих безкінечних записів до цих лікарів. І це має значно покращити комунікацію людей і лікарів в Польщі, бо ви насправді дуже часто на це жалієтесь. І, до речі, якщо у вас зараз також виникають якісь подібні проблеми, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Друзі, тож маємо такі ось хороші зміни з 1 жовтня. Надіюсь, вам вони будуть корисними. Надіємось, що в Польщі медицина ну, якби трошки прискориться, скажімо так, щоб можна було швидше записуватись до лікарів і вирішувати свої проблеми. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!